Пролунав уже дзвінок, нас покликав на урок. Тож і ми часу не гаймо, до роботи приступаймо. Відкрили зошити, дітки, і урок продовжили без зупинки з каліграфічної хвилинки. Подивіться, які ми сьогодні пропишемо числівники. П'ятдесяти, шістдесяти, сімдесяти. Так. Звертаю вашу увагу, що п'ятдесят, шістдесят, сімдесят склалося із двох слів, так, поєдналося у одне. Тому буковки ми не випускаємо, не пропускаємо. П'ять десяти, шість десяти, сім десяти. Молодці. Так, подивіться, будь ласка, дітки, на подані сполучення слів. Точніше, ще не слів, так? Нам необхідно утворити слово сполучення. Запишіть, будь ласка, словами сто років, п'ятого дня, сорок п'ять зошитів, сорок окремо, п'ять окремо зошитів, тридцятий метр, шоста година, чотирнадцять учнів. Так, потренувалися, пригадали, яку частину ми сьогодні мови будемо розглядати. Звичайно, це числівник. Продовжуємо працювати з числівниками. Подивіться, якийсь незнайко до нас завітав і неправильно написав числівники. Виправте, будь ласка, помилки і запишіть правильно ці слова. п'ятдесят, п'ятдесят, п'ятсот, шістнадцять, шістдесят, шістдесят. Виправляємо. І самі, будь ласка, звіртеся, чи так у вас вийшло, чи ні. Якщо все-все правильно, кожне слово, будь ласка, на полях поставте веселого смайлика. Якщо допустили дві і більше помилок, то смайлик також засмутився. Переходимо до наступного завдання. Це завдання підручника, вправа перша на сторіночці тридцять один. Вам необхідно прочитати і записати числові вирази, використовуючи слово дорівнює. Як ми говоримо?
одинадцять відняти п'ять дорівнює шість. Або дев'ятнадцять додати один дорівнює двадцять. п'ять помножити на п'ять дорівнює двадцять п'ять. Яким чином ви це будете оформлювати у зошиті? Посередині запишемо слово вправа один. І наступне, яке у нас що, яка рівність? одинадцять відняти п'ять. Ви це цифрами не пишете, а одразу записуєте словами. одинадцять відняти п'ять дорівнює шість. Так само з другим і третім прикладом попрацюєте. І перейдемо до вправи номер два. Записати необхідно словосполучення, який числівник записується двома словами. Отже, для початку давайте ознайомимося. п'ять яблуко, дев'ять цукерка, десять абрикоса, одинадцять ящик, дев'ять кілограм, сто грам, чотирнадцять олівець, шістнадцять пенал, двадцять три гумка. Можливо, ви вже помітили, який числівник записується двома словами. Так, це двадцять три. двадцять і три окремо записуються. Добре. Як ви це оформите в зошиті? Знову запишете тільки вправа два, я не додивилась, зайчики мої. Вправа два. п'ять яблуко ми виправляємо на п'ять яблук. дев'ять цукерка. дев'ять цукерок. десять абрикоса. десять абрикосів. Правда, не важко? Не важко. дев'ять кілограмів. сто грамів. Ось таким чином. Все, завдань сьогодні небагато, тому всього вам найкращого. До побачення!